А український прапор вже більше 10 років є 100% у всьому світі символом гідності, прагнення до свободи і честі. І він насправді дуже-дуже класний. Як незакінчений мистецтвознавець, тобто без диплома, але тим не менше, можу сказати, що він є практично ідеальним.
Ну, я тобі скажу, як пересічний глядач, він мені теж дуже сильно подобається.
Дуже подобається ідеальне поєднання кольорів, він яскравий, він помітний, він на 100% впізнаваний. А між іншим, у Канади теж дуже-дуже класний прапор, дуже красивий.
Дуже красивий, класний, погоджуюсь.
Мало хто знає, що його...
Кленовий листочок.
Так, мало хто знає, що його насправді змінили у 65-му році, тому що до цього він був із британським прапором, ну, як і будь-який прапор колонії. Да, і от вони практично підійшли до цього, вони обрали із багатьох символів саме кленовий листочок, і зрозуміло, що цей кленовий листочок мав бути помітним на будь-якому вітрі.
Я тобі більше скажу, мене що здивувало, вони провели випробування в аеродинамічній трубі. Я просто собі уявляю, <laughs> як це відбувалося. Ось випробування прапора в аеродинамічній трубі. І саме після цього була затверджена ось ця сучасна 11-вершинна схема кленового листа, яка використовується на прапорі Канади і досі. Уявляєш?
Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. 10, 11. Точно, да, так і є.
Не довіряй мені.
Так, мені просто <laughs> мені стало самому цікаво, чи справді це так. Я ніколи над цим не думав. А ми не будемо вигадувати абсолютно нічого нового, адже традиції нашої програми понад усе. Тож, із задоволенням ми насолоджуватимемось нашим ранковим ритуалом, ритуалом ранкового чаювання. Спонсор показу – торговельна марка «Піквік». Створює теплі моменти єдності.
Я вже, здається, казав про те, що ось складно, здавалося б, чимось нас здивувати. Ну, ми живемо в такий час, коли інформація поширюється швидко і, здавалося, все вже було, але все одно щотижня у світі відбувається щось цікаве та кумедне. Ну, наприклад, дівчина з Вашингтона одягла 45 светрів одночасно і побила рекорд. Для чого, навіть не питайте, не знаю. Житель Техасу пробіг півмарафон разом із баскетбольним м'ячем. Я просто не пробіжу, а він ще й з м'ячем пробіг. А от чоловік із Данії засунув собі в ніс 68 сірників. Просто щоб потрапити у книгу рекордів Гіннеса. Але це все ніщо в порівнянні з лисицею, яка вкрала телефон у рятівника. Більше точно цікавого у нашому сюжеті.
Світ цікавий та непередбачуваний. Щодня, щохвилини у кожному куточку земної кулі відбувається безліч подій, які змінюють життя мільйонів людей і навіть наше життя. Але ми можемо про це й не знати. Дивні, смішні, незвичні новини зі всього світу. Те, що, можливо, і не здатне закрутити планету в інший бік, але точно здатне змінити ваш настрій.
Софія Хейден із Вашингтона увійшла до книги рекордів Гіннеса, одягнувши 45 светрів. Виявляється, це не так просто, як здається. Чим більше светрів на неї надягли, тим складніше їй ставало навіть стояти. Подивіться, вона вже ледь тримається, але вона витримала та побила рекорд француза, який у 2022 році зміг залізти у 40 светрів. Це ж треба, вона не перша, кому прийшло таке у голову. Житель Техасу побив світовий рекорд, пробігши півмарафон за 1 годину, 21 хвилину і 39 секунд. І все б нічого, але впродовж цього часу він не випускав із рук баскетбольний м'яч. І, як бачимо, не просто тримав його, а вів його до самого фінішу. Насправді це зовсім не просто бігти і при цьому концентрувати увагу на м'ячі, але у нього все вийшло. І хай після цього хтось спробує сказати, що чоловіки не можуть робити дві справи одночасно. Ще один бігун був помічений на шосе у Філадельфії. Щоправда, цього разу їм виявився молодий жвавий кінь, якого рано вранці помітили водії на шосе. Ось так от ідеш собі спокійненько на роботу, аж раптом бачиш поряд такого товариша. Як виявилося, цей спритний малий втік від свого власника ще вночі та розважався, гуляючи містом. Поліції довелося неабияк попітніти, доки його вдалося зловити та відправити додому. І ні, ніякого рекорду цей красень своєю втечею не встановив. А ось цей чоловік із Данії потрапив до книги рекордів Гіннеса. І ні, вам не здається, він справді пхає собі до носа сірники. 68 сірників. Він навіть зізнався, що вибрав змагання із сірниками після вивчення різних світових рекордів, які він міг би встановити. А в майбутньому він спробує покращити свій результат. Ну, куди вже краще. А в цей час в Англії зооохоронця пограбували у лісі. Рятувальник приїхав у ліс, щоб допомогти лисиці, яка травмувала собі лапку. Він поставив телефон, щоб зняти на відео рятувальну операцію. Але, здається, зустрівся із зовсім іншою лисицею, адже у неї були здорові та швидкі лапи, а також злодійкуватий характер. Схопивши телефон, руда злочиниця втекла в кущі, де й кинула свою здобич після того, як зробила селфі. Рятувальник на неї не в образі і навіть посміявся з того, що сталося. Аж надто гарне відео залишилося йому на згадку. Ну що ж, такий час. Всі хочуть бути, якщо не рекордсменами, то блогерами. Світ наповнений стресами та катаклізмами, але поруч із ними завжди є чимало цікавих та позитивних новин. Головне навчитися їх бачити та дозволяти собі посміхатися.